Є.
Я просто хочу гравців всіх добавити. Чи всіх добавити потім.
Вони всі є. От Соколюк, він вчора Максим його додавав.
Отже, давайте знайомитись по складу Брюге, по складу Фрістайла. Брюге у нас. Момент небезпечно, ледь автогол не залітає. Дживага праворуч. Для партнеру. Удар Максимчука вище воріт. Кінський далі на партнера. Заблоковано. Момент небезпечно зараз було. Ще один момент. Знову голкіпер на місці. Боротьба, удар небезпечно. Не за передача вперед. Боротьба. Скидка, момент. І зараз красень гол залітає 1-0. Брюге виходить вперед. Дмитро Соколюк забиває на 19-й хвилині поєдинку. Це твій. Намагається зіграти на контратаках гравці в червоній формі. Ну і знайти свої нагоди попереду. Момент 2-0. 2-0. Ну, цікаво, там на кого гол цей запишеться. Там Дживага прострілював. Брюге подвоє перевагу. Даня Дживага, перехоплення, Дживага. Дживага, момент і м'яч сітці. 3-0 стає рахунок. Олександр Дживага забиває ще один гол в цьому поєдинку. І зараз Брюге збільшує перевагу до 3-0. Ну, я думаю, полчаса цю тоді кинемо, да?
А? Рахунок стає у нас 4-0. Ще один гол Брюгге забиває. І на початку другого тайму збільшує перевагу команда Михайла Саміляка. Простріл! І ще один м'яч в воротах. Забиває Брюгге. Максим Котов робить рахунок 5-0. Що ж, 5-0. Брюгге попереду. Простріл! І ще один сейв голкіпера фрістайли. Небезпечне зараз зіткнення. Чередніченко на газоні. І Музиченко отримає жовту картку за цей фол. Отже, розіграш. Ліпінський. Ще далі Дживага. Надійно голкіпера фрістайли. Удар Дробашко і м'яч в сітці. Ну, зараз Вадим Дробашко забиває шостий гол. І Брюгге збільшує перевагу. Хороший момент. Брюгге не забиває. І вже контратака Брюгге. Довгий пас праворуч. Ще далі Дживага. Дживага, простріл. І зараз Едуард Чередніченко забиває сьомий гол.
Осталось два.
7-0 стає рахунок. В цьому поєдинку потрібно розіграти. Пробиває, там блокує Курілов. Але зараз в м'яч в першу чергу грає. Ну і на цьому поєдинок завершується. Команда Брюгге.